Спайк – людина-їжак. В одному королівстві Хензул жили мудрі король і королева, які правили своїм королівством Хензул з любов'ю та мудрістю. Але єдине, чого у короля та королеви досі немає, це дітей, без яких королівство Хензул могло зникнути. Якось однієї ночі, коли король та королева міцно спали, з'явилася хрещена фея Глінда, яка повідомила королю та королеві приємну новину. Ваша величність, за те, що ви для свого рідного королівства Хензул робили добрі вчинки, у вас народиться хлопчик на ім'я Спайк, який буде дуже добрим, хоробрим та відважним принцом, який кине виклик злу та стане справедливим королем і матиме прекрасну наречену, яка прийме титул королеви. І тому цей блакитний плащ його оберігатиме від усього злого. Так і сталося. На ранок наступного дня у добрих короля та королеви народився хлопчик на ім'я Спайк. І на честь цієї події король та королева запросили усіх чарівників і чарівниць, як зі свого королівства, так і з інших сусідніх королівств, які давали свої благословення Спайку. Але однак одна стара лиха відьма на ім'я Джейн була дуже розлюченою тим, що її не запросили на день народження Спайка, і тому вона вирішила помститися королю та королеві. За те, що ви мене не запросили на день народження свого принца Спайка, ваша королева тікатиме від погоні війни, а ваш принц Спайк перетвориться на людину їжака з колючими голками на спині. Як тільки король хотів вигнати цю злу відьму Джейн зі свого королівського палацу, але однак вже пізно, зла відьма Джейн вже зникла. Минув час. Коли Спайку було 8 років, між королівствами Хензул і Мері Діба спалахнула війна, в якій до влади прийшов узурпатор Джон, який захопив батьківський трон королівства Хензул та вбив короля, а королеві та восьмирічному Спайку довелося тікати через ліс. Під впливом прокляття старої злої відьми Джейн, принц Спайк перетворився на незвичного їжака в людській подобі, тільки щоправда на його спині з'явилися голки. Так минав час, Спайк став юним та відважним принцем, і тому його покохала звичайна сільська дівчина на ім'я Глорія. Тобто Спайк був добрим та сміливим принцем навіть у вигляді їжака.
Узурпатор Джон своєю королевою у королівстві Хензул зробив стару злу відьму Джейн, яка за допомогою чорної магії загіпнотизувала узурпатора Джона та повернула собі колишню жіночу вроду за чорним волоссям. "Я готовий боротися зі злом навіть ціною власного життя", сказав відважний Спайк та вирушив назад до королівського палацу. Зла відьма Джейн почула, що Спайк готовий до бою, і тому вона перетворила узурпатора Джона у дуже страшного злого дракона. Джон у вигляді страшного злого дракона хотів стати на шляху до королівського палацу свого рідного королівства Хензул, але однак Спайк його знищив та переміг. Спайк вже у рідному королівському палаці, яка зла відьма Джейн перетворила на своє лігво. "Хоч ти вкрала молодість у багатьох дівчат, але твоїм злим вчинкам кінець", сміливо сказав Спайк. Зла відьма хотіла вбити сміливого Спайка своїм страшним закляттям, але однак, на щастя, магічний плащ, який йому подарувала хрещена фея Глінда, відбив закляття, і таким чином зла відьма Джейн знову стала старою відьмою. І тоді відбувся знову бій між Спайком та старою відьмою Джейн, в якому магічний плащ Спайка удруге і остаточно відбив останнє закляття злої відьми Джейн, в якому стара зла відьма Джейн була остаточно переможена і знищеною. І тому всі злі чари старої злої відьми Джейн були знищені раз і назавжди. Тобто королівський палац рідного королівства Хензул повернув свій колишній вигляд, який мав раніше, а принц Спайк знову став звичайною людиною. Спайк і Глорія одружилися у королівському палаці та стали щасливою королівською парою, яка жила довго та щасливо. Якщо ви хочете почути більше казок українською мовою, тому підписуйтесь на мій YouTube канал і тисніть мені вподобайки.